Олег Кіпер на зв'язку, голова Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітання.
Так, студія, добрий день, з Новим роком.
Вітання і вам. Давайте розпочнемо з оперативної ситуації в регіоні. Які зміни є станом на цей ранок?
Ну, остання доба більш-менш була спокійна, за виключенням з дев'ятої ранку декілька Б П Л А типу «Шахід» були направлені на Одеський регіон, але на зараз все спокійно. Сили П П О знищили дрони, які були зранку направлені. Тобто сьогодні більш-менш хочу подякувати нашим і силам оборони, і силам П П О, для, що забезпечують нам спокійний, спокійний ранок і була забезпечена спокійність. Що скажемо перед Новим роком, звичайно, не така втішна була ніч, були прильоти в багатоповерхівки. На жаль, є потерпілі, шестеро потерпілих, троє дітки, молодшому Іларіону сім місяців, старшому Миколі чотирнадцять років, також що сестра восьмирічна постраждала, які зараз перебувають в лікарні. В одній сім'ї критична ситуація, батько і мати також знаходяться в лікарні, і вони були доставлені до опікового центру міста Львова, так як в нашій де спеціалізована лікарня, так як наші лікарні не наспеціалізувалися саме на опіках. Тому лікарі борються за життя батька, який дуже сильно постраждав, він діючий працівник поліції. Мама також перебуває з опіками в лікарні, а дітки знаходяться в Одесі, і їх життю і здоров'ю вже нічого не загрожує, була надана вся медична допомога.
Бажаємо якомога швидшого одужання всім постраждалим, звичайно, і якомога швидшого покарання Росії. Це те, що ми зараз можемо казати, тому що Одещина останні кілька тижнів і під блекаутами перебувала, тому що енергетична ситуація була дуже складною. Чи вдалося зараз повернути світло в домівки або яка загальна оперативна ситуація по енергопостачанню?
Я думаю, що не тільки Одеса, взагалі вся Україна дуже складна ситуація з енергопостачанням, так як ворог безперервно б'є саме по об'єктам критичної інфраструктури і енергооб'єктів також. Я думаю, він це робить системно і для того, щоб залишити в новорічні свята, особливо коли відчули, що погода знизилася, температура знизилася на вулиці. Це все робиться для того, щоб залишити цивільне населення без води, без світла, без тепла, для того, щоб, мабуть, робити незадоволення серед країни. Це також один із методів їх війни проти нашого населення, проти нашого цивільного населення, зробити народ незадоволений.
В принципі, нічого нового від ворога, ну, ми не бачимо. Звичайно, що постійно наші енергетики, я хочу належне їм віддати, це люди, які працюють двадцять чотири на сім, всі бригади, які потрібно, залучаються. Тут хочу подякувати окремо всі інші регіони в разі потреби, які долучаються до допомоги. Там, да, і там міський, військ, голова військової, міської, міської адміністрації Сергій Лисак запросив допомогу у інших регіонів щодо автобусів. Уже сьогодні сорок надійшло і ще десять ідуть в дорозі для того, щоб підмінити електротранспорт. На жаль, поки що ми не можемо його запустити, тому що намагаємося більше світла дати в домівки саме цивільних людей, які, на жаль, більше всього страждають, і були такі випадки, де по декілька днів взагалі без світла. Тому всі працюють над тим, щоб людям було би комфортно, тепло і зі світлом. Це основна наша задача всіх служб, Де Ес Ен Ес, міських служб, енергетиків, військових. У нас одна ціль, ціль, одна мета – допомагати нашим громадянам.
Так, і ще про мету росіян давайте поговоримо, тому що, як попередньо ми сказали, і профільні видання пишуть про те, що мета росіян – знищити нашу логістику, знищити судноплавство, знищити, можливо, профро-, всю прифронтову і припортову інфраструктуру. Чи вдалося росіянам вгатити або завдати якоїсь шкоди портової припортовій інфраструктурі за останні удари?
Ну, вони це роблять більше двох років. З серпня місяця двадцять третього року, коли за дорученням президента цей самий коридор зерновий був відкритий, це робилося постійно на регулярній основі різними типами озброєння, балістичними ракетами, Б П Л А. Але, ви знаєте, це робить нас сильніше. Ми навчилися, так скажемо, по-простому, з-під коліс працювати. Е, да, це затримує час вивантаження, час завантаження, да, це є якісь ризики, да, не всі судна хочуть заходити в зону бойових дій і виходити. Але, але ми жодним чином на хвилину не зупиняємося, працюємо, ми розуміємо, що це наше життя, економіка країни, це підтримка наших Збройних сил. А ми сьогодні, наш регіон забезпечує левову частину, саме логістичну левову частину, тому що велика вода завжди це, це, це артерія, яка спасала будь-яку економіку. І я хочу подякувати всім припортовим службам, до всім громадян, цивільному бізнесу, іноземному бізнесу, які не тільки не пішли під час війни, а ще й заходять зараз в саме такий критичний складний час для нашої держави, для нашої економіки, заходять своїми бізнесами, працюють, да, і втрати є. Ви знаєте, що нещодавно показували по телебаченню, ворог вбив по перевалці той самий олій, олій, да, з підсонячного масла, але бізнес налаштовується, бізнес підлаштовується, держава допомагає свого боку. Ми розуміємо, що чужу, чужу армію точно не хочеться кормити.
А яка ситуація з безпекою судноплавства? Чи вдається це якось регулювати? Ну і, звичайно, робота морського коридору з Одеси. Як це сьогодні організовано?
Це організовують наші Збройні сили, наші військово-морські сили організовують. Давайте скажемо так, а, а всі самі додумують. Якщо ми починали два роки назад один-два судно виводили, заводили, то сьогодні ми можемо дозволити набагато, в рази більше робити. Тоді ми можемо чітко бути, чітко можемо сказати, що всі ті, хто дотичні до е, існування і постійної роботи зернового коридору, вони справляються своєю роботою на відмінно, тому що е, всі ці суда йдуть е, під їх пильним оком в супроводі, коли це можливо і коли це навіть неможливо. Тому ми тільки нарощуємо свої можливості для того, щоб збільшувати об'єм. Тому я думаю, що всі справляються, тому що дуже багато служб до цього задіяно, і всі роблять роботу на відмінно.
Чи фіксуєте ви спроби інформаційного впливу, інформаційного тиску або певні диверсії в регіоні?
Ну так, звичайно, ви ж знаєте, що Росія завжди розповідала і до цього часу намагається розповідати, яке Одеса русське місто.
Так.
Да, вони, да, вони трішечки це, трішечки е, надивилися кіно, яке самі знімали, тому давайте будемо об'єктивні. Вони намагаються не тільки по Одеському регіону, а й по всім регіонам працювати. Це також один із видів е, і методів їхніх спецслужб працювати. І наші спецслужби, звичайно, достойно реагують на ті чи інші прояви. І нещодавно, навіть якщо ви берете за Одесу, був якийсь матеріал, де Ес Бе У навіть потім прокоментувало, нашого голову Служби безпеки також хотіли задіяти і вербувати, і до тих чи інших. Тобто ми бачимо, що ворог не спить, але ви бачите, що наші спецслужби дають достойну відповідь на такі прояви. А навіть було приємно, вчора навіть даже п'ятсот тисяч доларів заплатили нашим спецслужбам за те, що це за замовне вбивство. Тому всі, всі працюють, всі на своїх місцях, і ми за це кожному вдячні.
Всі мають отримати по заслугам, і росіяни також, так? Пане Олеже, наостанок ще про службу швидкого реагування, тому що от зараз бачимо, в Одеській області також оголошена тривога, є можливі та можуть бути атаки росіян і безпілотниками, так?
Звичайно.
Як сьогодні працюють ось ці служби швидкого реагування? Чи змінили ви алгоритм дій?
Ви знаєте, ми нічого не змінювали, вже є стала практика напрацьована, були внесені якісь корективи, тому що ми маємо, на жаль, негативний досвід щодо повторних прильотів в ті самі місця, коли були попередні влучання, коли розгортаються ті чи інші служби на місцях, Де Ес Ен Ес, медичні служби, були повторні прильоти, на жаль, у нас були загиблі співробітники, тому є певні коригування. Да, ну, буває, що цивільне населення, приватний бізнес десь там трішечки не Задоволений, що ми десь на відтяжки тримаємо, але ми розуміємо, що життя наших співробітників, воно найважливіше за будь-які інші прояви, тому намагаємося коригувати, але так, щоб це було би мінімізовано і максимально допомагати людям. Всі вже за два, за чотири роки війни майже е, кожен мовчки знає свою роботу, кожен мовчки знає свою дію. Сьогодні не потрібно сто раз перепровіряти, тому що всі вже мають бойовий досвід, всі набили всі шишки, які можна. Е, на жаль, на жаль, і я рахую, що сьогодні служби вийшли на такий рівень, і ми це бачили по різним е, напрямкам, по обстрілам, по на, е, коли в нас були погодні умови. Настільки потужно працюють ці служби, настільки злагоджено працюють, що просто я думаю, що всьому світу треба вже українців, наших воїнів, наших героїв, наших рятівників просто брати досвід. І сьогодні я хочу сказати з певністю в новорічні такі свята, що ми точно можемо сьогодні багато кого навчити, на жаль, маючи такий гіркий досвід. Але я думаю, що ми будемо реалізовувати далі в цивільному напрямку.
Дякую вам. Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, про оперативну ситуацію в регіоні.